Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
У Свято-Покровському кафедральному храмі з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта соборування відбувалося щочетверга 2, 3, 4, 5, 6 тижнів Святої Чотиридесятниці. Було уділено вірним це таїнство і у Велику Середу на Страсному тижні. Богослужіння чину таїнства соборування очолив із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили клірики храму. Після соборування відбулась і традиційна для вечора Великої Середи загальна сповідь вірян. Молитви чинопослідування таїнства сповіді та текст загальної сповіді прочитав архімандрит Аліпій Сапіга. У Великий Четвер у Луцькому храмі Всіх святих землі Волинської божественну літургію з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта звершив вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Йому співслужили настоятель протоієрей Володимир Яцишин і ієромонах Афанасій Герман, протодиякони Ростислав Петров та Ігор Савієвський. Храм був вщент переповнений віруючими. Святих Христових тайн цього дня причастилися майже 600 чоловік. Слава страстям Твоїм, Господи! Цей піснеспів 12 разів лунав під час богослужіння утрені Великої П'ятниці у Свято-Покровському кафедральному храмі. Під час цього богослужіння, яке у багатьох храмах відправляється ввечері напередодні Страсної П'ятниці, прочитуються 12 уривків із Євангелій від Матфея, Марка, Луки та Іоанна, у яких оповідається про останні дні земного життя, страждання і хресну смерть Господа нашого Ісуса Христа.
И злодея ового убо одесную, а другаго ошую. Иисус же глаголаше: Отче, отпусти им, не ведят бо, что творят.
У Свято-Покровському кафедральному храмі богослужіння утрені Великої П'ятниці із читанням 12 Євангелій страстей Христових очолив із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Йому співслужили клірики храму. Владика і священники по черзі читали уривки із Євангелія, архієрей відповідно прочитав перше і 12 євангельське читання. Особливої краси богослужінню додав спів архієрейського хору та хору студентів Волинської духовної семінарії. Згідно з благочестивою традицією, по звершенні цього богослужіння віруючі люди із благоговінням понесли запалені свічки додому.
У другу половину дня Великої П'ятниці вечірню з виносом плащаниці Спасителя у Свято-Покровському кафедральному храмі з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Архієрею співслужили клірики храму. Під час богослужіння вечірні під спів тропарів «Благообразний Йосип» та «Мироносицям жонам» священнослужителі винесли святу плащаницю Спасителя та поклали її посеред храму. У Свято-Покровському кафедральному храмі утреню Великої Суботи з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Владиці співслужили ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капауз, речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, клірики Свято-Покровського кафедрального храму. Після великого славослів'я під спів поховального «Святий Боже» священнослужителі і віруючі із святою плащаницею пройшли навколо храму, тримаючи запалені свічки. Вечірня Великої Суботи звершується водночас із Божественною літургією святого Василія Великого. Це одне з найгарніших богослужінь у році. У Свято-Покровському кафедральному храмі Волинської єпархії Української православної церкви розпочалося о 7 ранку. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта богослужіння очолив вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Йому співслужили архімандрит Аліпій Сапіга, ієромонах Афанасій Герман, ієромонах Ілля Вишневський, протодиякон Ростислав Петров, диякони Петро Провальський та Іван Бортник.
Изрите спасение, еже от Господа, еже сотвори нам днесь, нимже бо вразумитеся Египлян днесь, и не приложите к тому видети.
У Велику Суботу з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта божественну літургію у Свято-Покровському храмі села Воютин Луцького районного благочиння звершив речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Цими днями у вічність відійшла прихожанка і хористка Свято-Покровського кафедрального храму Софія. Прихожани знали її і як свічницю Свято-Пантелеймонівського храму та хористку любительського хору Покровського храму. Саме у Воютині поховали новопреставлену рабу Божу Софію. Чин похорону звершив речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук.
1 травня Православна церква розпочала відзначати цьогорічне свято над святами – Світле Христове Воскресіння.
Христос воистину воскресе!
У Свято-Покровському кафедральному храмі Луцька пасхальну утреню та божественну літургію очолив із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл.
Христос воскресе!
Йому співслужили клірики храму. До Свято-Покровського кафедрального храму благодатний вогонь із Києва доставив його клірик протоієрей Олександр Федчук.
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Владика Нафанаїл, священнослужителі та чисельні віряни із великою духовною радістю зустріли цю велику православну святиню. Не можна передати цієї невимовної радості, якою священнослужителі і вірні зустріли велику святиню благодатний вогонь, яке ще називають святим світлом.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Під час пасхального богослужіння молилися також голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гунчик та Луцький міський голова Микола Романюк, які були присутні і при зустрічі благодатного вогню. Вітання зі святом Світлого Воскресіння Христового від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, від себе та від священнослужителів і вірних Волинської єпархії Української православної церкви представникам влади переказав вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Він також вручив їм по пасхальному яйцю благословення. Своєю чергою представники влади подарували владиці Нафанаїлу букети квітів. Голова Волинської обласної державної адміністрації Володимир Гунчик та Луцький міський голова Микола Романюк привітали митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, вікарія Волинської єпархії єпископа Камінь-Каширського Нафанаїла, священнослужителів і вірян зі світлим святом Воскресіння Христового. Під час літургії після запричасного стиха речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук зачитав пасхальне послання митрополита Волинського і Луцького Ніфонта боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним чадам Волинської єпархії Української православної церкви.
Хай Владика Небесний прибавить нас свою милість, хай над нашою Волинською землею та усією батьківщиною Україною засяє такий довгоочікуваний мир. Дозвольте ще раз привітати вас, дорогі мої земляки, зі світлим днем Воскресіння Христового. Щиро молю милосердного Бога, Щоб Він дарував усім вам міцного здоров'я, терпіння, успіхів у молитві та праці. Допоможіть раді Ісуса Христа стареньким і одиноким, калікам та сліпцям, вдовам і сиротам, всім нужденним і обездоленим. Обніміть їх, зігрійте теплом своїх сердець, розділіть цю святкову радість. Подаруйте тепло свого люблячого серця тим, хто так цього потребує. З архіпастирським благословенням Ніфонт, з милості Божої митрополит Волинський і Луцький, Пасха Господня, 2016 рік, місто Луцьк на Волині. Христос воскрес!
Після літургії відбулося освячення пасхальних страв, які вірні, згідно з благочестивою традицією, принесли до храму.
Слава Святей и Единосущней и Животворящей и Нераздельней Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
1 травня, в день Світлого Христового Воскресіння, Пасхи, святкову утреню і божественну літургію у Луцькому храмі Всіх святих землі Волинської очолив із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта настоятель храму протоієрей Володимир Яцишин. Йому співслужили клірики храму протоієрей Петро Базюк, священик Георгій Віхоть, протодиякон Ігор Савієвський та диякон Тарас Футрук. У пасхальну ніч храм Всіх святих землі Волинської був вщент наповнений віруючим людом, адже розташований він у густонаселеному мікрорайоні Луцька.
Благословляется и освящается артос сей окроплением воды сея священныя во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
По завершенні літургії відбулося освячення пасхальних страв.
Жены благовестницы и Сиону рцыте.
У день Світлого Христового Воскресіння з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта підопічних геріатричного інтернату відвідав голова єпархіального інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Разом із отцями Петром та Дмитрієм Григорчуками отець Валентин привітав підопічних інтернату з Великоднем, побажав їм у доброму здоров'ї зустріти ще не одне таке велике свято, а головне – мати над собою Божу милість, Божу ласку і Боже благословення.
Священнослужителі розчулили присутніх виконанням пасхальних піснеспівів. Кожен із мешканців геріатричного інтернату отримав святковий набір – пасочки, крашанки, писанки. Також отець Валентин та отець Дмитро провідали у кімнатах людей, які через фізичні немощі вже не можуть бути присутні на загальній зустрічі зі священнослужителями. Поспілкувалися з ними, вручили пасхальні гостинці. У недільній школі при кафедральному Святопокровському храмі Луцька відбулися пасхальні ігри. Ці ігри є традиційними у перший день Світлого Христового Воскресіння. Їх проводять на території Волинської духовної семінарії, де й займається недільна школа. Голова молодіжного єпархіального відділу і директор недільної школи ієромонах Ілля Вишневський каже, що цього року придумали нову програму ігор. Діти проходили певні станції, виконували певні завдання – від того, хто швидше з'їсть крашанку, до хто швидше складе пазли, і отримували у якості балів крашанки. Ці крашанки служили грошима, котрі можна було отоварити у спеціальному магазині, придбати канцтовари чи іграшки. Також для учасників ігор було вогнище. Діти смажили сало, веселилися і гралися. Програму підготували вчителі недільної школи, а провели ігри і педагоги, і учасники православної молодіжки «Лови момент». На пасхальні ігри запросили дітей із родин переселенців зі Сходу. Вони, як і вихованці недільної школи, прийшли з батьками. Діти вимушених переселенців разом із луцькою дітворою перед Великоднем розписували яйця, виготовляли великодню свічку. Запросили їх і на пасхальну виставу, яка відбулася у Луцькому будинку культури у Світлий четвер. Також Волинська єпархія Української православної церкви перед Великоднем вручила родинам переселенців із дітьми пасхальні подарунки. 2 травня у світлий понеділок божественну літургію у Луцькому храмі Всіх святих землі Волинської з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив вікарій Волинської єпархії, єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Архієрею співслужили настоятель протоієрей Володимир Яцишин, помічник владики ієромонах Афанасій Герман, священик Георгій Віхоть, а також протидиякони Ростислав Петров та Ігор Савієвський. Після літургії відбувся пасхальний хресний хід, було прочитане Євангеліє, а вірних окроплено свяченою водою. Ввечері світлого понеділка вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл очолив із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта вечірню і утреню у Луцькому храмі Всіх святих землі Волинської.